Вітаю, друзі! І схоже, що у нас сьогодні знову є хороші новини. Адже Сполучені Штати Америки нарешті спохватилися та, схоже, вирішили запровадити масштабні санкції проти так званого тіньового флоту Російської Федерації. Раніше, а саме в жовтні 2024 року, неодноразово повідомлялося, що тіньовий флот РФ починає нарощувати свою потужність, аби забезпечувати транспортування російської нафти на світові ринки всупереч міжнародним санкціям. Так, у тому ж самому 2024 році приблизно 70% російської морської нафти було перевезено саме тіньовим флотом, на створення якого Росія на початку повномасштабного вторгнення в Україну витратила 10 мільярдів доларів. Так, наприклад, ще в червні обсяги російської нафти, яку транспортують ці танкери, що обходять санкції, зросли до 4,1 мільйона барелів за день, порівняно з 2,4 мільярдами барелів у червні 2023 року. І у вас, напевно, виникає питання, а як же Росія змогла цього досягти, незважаючи на санкції, які були накладені на неї країнами Заходу, а також деякими цивілізованими азіатськими країнами? Ну, в чому в чому, а в майстерстві проводити різноманітні незаконні махінації та афери росіянам точно слід віддати належне. Вони в цьому дійсно майстри, яких на даний момент ніхто не може перевершити. Так би мовити, хоч в чомусь перші будуть. Ну а так, для того, щоб ефективніше обходити західні санкції, судна тіньового флоту РФ нерідко займаються перевантаженням нафти прямо в океані, часто в міжнародних водах, таким чином ускладнюючи відстеження її походження. При цьому самі танкери нерідко вимикають сигнал GPS, щоб приховати своє місцепоходження. А російська нафта нерідко змішується з нафтою з інших країн, таких як Іран чи Венесуела, які є союзниками Російської Федерації і залюбки допомагають їй в цих махінаціях, і таким чином так само ускладнюючи відстеження походження експортної нафти. Нині ж основними споживачами продукції, яку поставляє цей самий тіньовий флот, є передусім Китай, Індія та Туреччина. Так, у листопаді 2024-го Китай придбав російського викопного палива на 5 мільярдів євро. Індія імпортувала російської нафти на 2,1 мільярд євро, а Туреччина вже на 3 мільярди. Нагадаю, що це дані за листопад 2024 року. При цьому в серпні того ж самого 2024-го вже Індія була найбільшим покупцем російської сирої нафти, імпортувавши близько 1,5 мільйони тонн барелів на добу, хоча цей показник знизився на 15% порівняно з червнем місяцем того ж року. Так само об'єм імпорту знизила і Туреччина, в той час як Китай, навпаки, активно продовжує збільшувати імпорт російської нафти, ставши її найбільшим покупцем. При цьому, незважаючи на те, що після початку повномасштабної російсько-української війни багато європейських та північноамериканських компаній припинили прямий імпорт російської нафти, Росія все ще продовжує вести активну діяльність на ринках цих регіонів, в тому числі й завдяки своєму тіньовому флоту.
а також через своїх посередників, такі як компанії Two Rivers DMCC, а також Two Rivers PTE Ltd, які в свою чергу займаються торгівлею російською нафтою, використовуючи махінації з російською нафтою та тіньовий флот для обходу санкцій. Також відомо, що значна частина тіньового флоту належить вищезгаданій компанії Two Rivers, яка володіє щонайменше 100 судами, що власне й перевозять російську нафту та нафтопродукти. Засновник та хазяїн цієї компанії Тахір Гарєєв виступає від імені тіньового флоту РФ та тіньових рейдерів, які в свою чергу діють від імені президента Росії Володимира Путіна через керівника компанії Роснафти Ігоря Сєчина. Таким чином, якраз таки через те, що ці компанії діють через посередників, точні дані про кінцевих споживачів російської нафти в Європі та Північній Америці є доволі таки обмеженими. Проте відомо, що значна частина російської нафти, яка пропускається на цих ринках, проходить саме через такі посередницькі структури за допомогою тіньового флоту РФ. І якраз таки недавні санкції, запроваджені Сполученими Штатами, в свою чергу й направлені на те, щоб підірвати його діяльність. Стосовно ж деталей цього самого санкційного пакету, то точно відомо, що управління з контролю за іноземними активами Міністерства фінансів США ввело до санкційного списку 182 танкери, причетні до транспортування російської нафти. Під санкції також потрапляють і великі російські страхові компанії, такі як «Інгосстрах» та «Альфа-страхування», які в свою чергу займаються страхуванням морського експорту нафти з Росії. Крім того, до санкційних списків ввели велику російську нафтову компанію під назвою «Сургутнефтегаз», а також пов'язані з нею дочірні компанії. Такі ж самі обмеження стосуються і компаній «Газпромнефть», а також низки вугільних російських компаній, серед яких «Кузбасс-Разрезуголь», «Русский уголь» та «Красноярськ-крайуголь». Окрім цього, в Мінфіні США також наголосили, що Велика Британія так само приєднується до вищезгаданих санкцій. Окрім цього, Державний департамент США запровадив блокуючі санкції щодо двох проєктів із виробництва скрапленого природного газу, великого російського нафтового проєкту і низки сторонніх організацій, які підтримують російський експорт енергоносіїв. І як ви вже, мабуть, здогадуєтесь, всі ці вищеназвані заходи мають на меті завдати сильного удару по російським доходам від експорту енергоносіїв, які становлять значну частину прибутку Російської Федерації. А враховуючи великий санкційний список, можна з упевненістю сказати, що Сполучені Штати налаштовані дуже серйозно. І якщо вони, згідно прогнозам експертів, дійсно виявляться дієвими, то це може обернутися дуже неприємними наслідками для Російської Федерації і режиму Путіна. І ці самі наслідки, ймовірно, включатимуть в себе не тільки зниження доходів від енергоресурсів, що значно посилить тиск на російську економіку, змушуючи керівництво країни робити складний вибір у розподілі ресурсів, що може значно погіршити рівень життя простих росіян, які, незважаючи ні на що, нині все ж таки є доволі таки впевненими в завтрашньому дні. Санкції також можуть призвести й до девальвації національної валюти Російської Федерації, адже зниження валютних резервів може посилити тиск на рубль, що призведе до значного його послаблення.
Також наслідком введених Сполученими Штатами ініціатив може стати й зростання інфляції, адже ослаблення рубля та обмеження імпорту можуть спричинити значне підвищення цін на товари та послуги. Ну і звичайно ж, це призведе й до підвищення безробіття, адже скорочення виробництва в енергетичному секторі та пов'язаних галузях може призвести до втрат робочих місць. Тобто таким чином ванюшкам приготуватися, адже їхнє більш-менш нормальне життя може дуже і дуже скоро закінчитись. До того ж, до таких самих висновків стосовно долі російської економіки приходять і у виданні Bloomberg, зазначаючи, що відносно хороший період для російської економіки, що ґрунтувався на раніше накопичених ресурсах, дуже скоро закінчиться, адже висока інфляція з'їдає увесь цей, здавалось би, короткостроковий успіх. А удар по одному із головних джерел доходів для Російської Федерації лише прискорить це падіння. Крім того, за даними видання, нині Росія стикається з величезними побоюваннями, що головний її партнер, Китай, не впорається з економічними проблемами. До того ж, вчора інтернет-простір сколихнула ще одна подія, коли танкер з 99 тисячами тоннами нафти російського тіньового флоту втратив керування біля берегів Німеччини, а саме в районі німецького острова Рюген. Відомо, що це судно під назвою Евентін проходило під прапором Панами, а причини втрати керування наразі невідомі. До танкера також було відправлено німецький буксир та рятувальне судно. Однак, як повідомляють офіційні німецькі ЗМІ, наразі евакуація екіпажу не потрібна. І враховуючи все це, у мене назріває логічне питання: а де ж всі ці наші любі екологи та всілякі інші зелені, які так сильно люблять кричати про глобальне потепління та так сильно турбуються про зміну клімату? Чим же вони зайняті, поки Росія на старих гнилих суднах, які дуже часто залишають за собою величезний нафтовий шлейф і регулярно стали наносити шкоду довкіллю, величезну купу нафти та нафтопродуктів? А, точно, вони зайняті тим, що намагаються домогтися відмови Заходу від їхніх АЕС і видобутку власних ресурсів, таким чином змушуючи їх купувати ресурси у Росії, доставка яких, в свою чергу, наносить величезну шкоду природі. Однак, незважаючи на все це, саме завдяки цьому інциденту є можливість того, що Німеччина найближчим часом може доєднатися до санкцій проти російського тіньового флоту і стане другою країною в Європі після Великобританії, яка доєднається до цих ініціатив, що у свою чергу нанесе іще більший удар по російському прибутку. Ну а на цьому я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. І ще побачимось, друзі!